Виконуємо номер 421 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.5 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 3, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть третій кут трикутника, якщо перший і другий кути дорівнюють. Завдання перше 15 градусів і 38 градусів, друге 28 градусів і 105 градусів, третє 7 градусів і 91 градус. Приступаємо до виконання. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тому для того, щоб знайти третій кут трикутника, потрібно від 180 відняти суму першого і третього. 15 додати 38, отримаємо 53, і 180 віднімаємо 53, отримаємо 127 градусів. Це у нас третій кут трикутника. Завдання друге. Від 180 віднімаємо суму 28 і 105. 28 додати 105 – це буде 133. І 180 віднімаємо 133, отримаємо 47 градусів. І завдання третє. Від 180 віднімаємо суму 7 і 91. 7 додати 91 – це буде 98. І 180 віднімаємо 98, отримаємо 82 градуси. Номер 421 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.5 із підручника «Математика 7» виконано.